Друзі, добрий день! Сьогодні тільки виставив відео про нашу пригоду, нашу участь в чемпіонаті світу в Пловдіві, а я вже знову в дорозі. Сьогодні субота, от уже година яка десь, нема годинника, сімнадцять нуль два. Я знову їду на Угорщину, але на цей раз грибний канал в місті Сегед. Сегед, Шегед, я ще не навчився виговарювати, приїдемо, розберемось, як правильно. Їдемо на кубок чемпіонат світу серед ветеранів п'ятдесят п'ять плюс. Цікавий, я думаю, на цей раз воно буде цікавіше, тому що риба там активніша, короп в основному, короп, лящ, лящ, але в основному короп. А ви знаєте, я коропа люблю ловити. Їдемо класичний фідер, це трошки інакше, чим метод, флет-метод. Я думаю, буде дуже цікаво. Нагадаю, склад збірної – це я, Машковський Сергій, Веселовський Ігор, Тарушкін Ігор, Письменний В'ячеслав і Петухов Сергій. От п'ять учасників, чотири, у нас там буде чотири зони, один запасний. Тренерський склад – це у нас Шиманський Микола і Бугач Олексій. Два чоловіка. Всього у нас їде сім. Звичайно, малувато, але нічого не поробиш. Їдемо за свої фінанси, тому ми нікого не беремо, тому що ну, це ляже на нас. Олексій і Шиманський Коля, вони за свої гроші їдуть, тому нам легше. Тому вони, ми їх і запросили. Бо ну, все-таки дорого. Я от уже друга поїздка в місяць. Накладненько, дуже накладненько. Я вже майже то, що я акумулював на ці справи гроші, я вже їх практично вже використав. Але нічого, ще рік будемо нас, знову будемо працювати краще, щоб більше заробляти і трошки відкладати на, якщо ми, звісно, доб'ємося права виступати на чемпіонаті світу, то треба мати якийсь запас коштів, щоб таку поїздку можна було зробити. Все, буду вам розповідати. От я виїхав на Стрийську трасу з об'їзної Львова. Постараюсь вам більш докладніше такий вести щоденник. Сьогодні не цікаво, що нам. Їдемо на Мукачево, на Берегово, ночуємо і зраненька, рано, годинка пів п'ята, п'ята, пересікаємо кордон і їдемо на Будапешт. Там заїжджаємо в Альтерленд магазинчик дещо докупити. І далі там ще кілометрів сто п'ятдесят сто шістдесят у нас до Сегіта. Плануємо завтра вечором, годинка шоста, п'ята вечора, бути на місці, де ми забронювали житло. Ну, буду вам потихеньку розповідати. Завтра пересічемо кордон, я вам доповім, що все нормально чи не нормально. Знову я трошки перегрузився, але менше, звичайно, речей. Я їду один, нікого. Я от хлопців ще е, зранку трошки перегружу речей, їм, щоб їм було комфортніше. Візьму прикормки у Соловського, щоб так розподілити, щоб не на одну машину, щоб митницю пройти нормально. І вперед. Все, до побачення. Ігор Володимирович мене обійшов на швидкості. Приближаємося до фінішу нашої подорожі. Лишилося тридцять п'ять кілометрів, двадцять одна хвилина навігація показує. Ми вже під'їжджаємо до міста Шегед. Зараз подивимося, де ми будемо жити цілий тиждень. Рівно через тиждень виїжджаємо додому. В неділю. От скоро подивимося, приїдемо. Друзі, приїхали вже на місце. Всі поїхали їсти, я лишився. Ось такий будиночок за мною. Два поверхи. Там от дворик є. Машини заганяємо. Непогане таке місце. Тихенько. Це недалеко, сімнадцять кілометрів від каналу. Якесь селище називається там. Ну, нормально. Зато ми тут можемо ковирятися, мотиль мити, опаришем колупатися, горіх он я вже варю. Зараз покажу, переключу. Першу порцію горішка вон поставив. Тут водичка в дворі класно. Вон, бачите, там в мене горішок вариться. Тут столик я зараз підв'яжу поводочків на завтра. Два-три вида. Буду зразу тестувати. Такий великий будинок. Нас тут сім чоловік. Сім, навіть є лишні кроваті. Отака от тут вітальня. Кухонька невеличка, газ. Там конопелька вже вариться, кавоварка, мікрохвильовка. Наверху три спальні. Ми тут вже попереносили речі, вони поїхали в місто. А я втомився, не буду, кажу, тут варити. Буду варити горішочок. Так, щось вона там в мене перекосилася, кастрюлька. Треба поправити. Горішечок і буду зараз трошки попробую підв'язатися.
Зараз буду поводочницю знайду і буду в'язати поводочки. Завтра перше тренування. Що може бути краще після далекої дороги? Відпочити. Прекрасна погода, тихенько. Випити трошки пива холодного, перекусив я. Зараз буду в'язатися. Дорога тут є, але така, це внутрішня дорога села цього, чи містечко маленьке, не шумна. Я думаю, ночі тут ніхто їздити не буде. Непогане місце. Як для рибаків, є двір порозкидати все. Нормально. Машини де поставити, там можна загнати всі чотири машини наші на замочок і спокійно, спокійно відпочивати. Поїхали хлопці подивитися на водойму, перекусити. Я мав з собою пару котлеточок в кулері в холодному, то я їх доїв. Тепер медитую з пивком. Купив собі пивка і ще у, у Україні. Пепсіколки всякої. Коротше, я можу пару днів прожити, не виходячи на вулицю. Були в Альтерленді, я прикупили трошки ще різновидів прикормочки. Прикупили ароматику якусь там попробуємо. Я гачочків ще взяв два вида. Гуру ел ві джі еф восьмерочку таку. І гуру десяточку, отаку, на лопатках. Зараз буду в'язати фідерні. Ми ж фідер, класика. Фідерні. От мені такий загибчик теж подобається і кажуть, що він тут працює. Ну як, взагалі працює непогано, а тут, я думаю, тим більше. Мікробородка. Це не флет, тут дозволена мікроборода. Так що буду зараз. Зараз то. Звільнив трошки поводочницю стареньку. І зараз буду. Чекайте, попільничку поставлю сюди. О. Ось така в мене он, майже, майже порожня, і ця майже порожня. Буду зараз потихеньку набивати по п'ять поводочків, видів п'ять-шість зроблю. Щоб завтра не крутитися, не вертітися, то зразу буду перевіряти. шістдесят сантиметрів буду в'язати. Тут навіть може трошки більше. Ні, шістдесят, я думаю. Отак от один оборот і вернусь сюди. Десь шістдесят шістдесят два, мабуть. Я потім перемірюю. Ну, точно п'ятдесят є, що, до, що не менше п'ятдесяти дозволяється. І ще зв'яжу пару фідергамів. Я взяв дренановські фідергами, восьмерку, шістерку. Він як просто як відвід. Я думаю, що буде нормально.
Ось така задача на вечір. Я думаю, годинку-півтори я все зроблю. Якраз звариться горішок. Перекручу його на м'ясорубочці. Конопля теж вариться, розкриється, виключу. І все. І будемо відпочивати. Приїдуть хлопці. Сядемо, обсудимо, що завтра будемо робити. Бо у нас видів шість-сім прикормок. Будемо якось так планомірно перевіряти їх. Якщо якась вистрілить, поїдемо в Будапешт за прикормкою, якщо тут не знайдемо її. Ось такі задачі, отакі плани. Все, буду працювати. Все, всім пока. Завтра перший тур. Ой, тур, кажу, перше тренування. Тур ще ось перший ранок, понеділок. Ось цей будиночок, де ми живемо, подвір'я. От Ігор Володимирович з Колею Шиманським їдуть на жеребкування боксів. Ігор Тарушкін тут вирулює. Давай, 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 Ігор, давай, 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 давай. Давай, їдь. Давай, давай, давай. Там ще би метр. От Ігор Володимирович зараз питаємо, який у нього настрій. Володимирович, який настрій на перший день?
Нормально.
Супер? Виспався?
Виспався. Мало випили вчора.
Ну сам. Не пили, а не мало випили. <laughs> Ось зараз питаємо ще одного молодого блогера, як в нього настрій.
Самий молодший серед всіх.
Саме молодий у нас в команді Сергій Володимирович, привіт.
Привіт.
Як настрій на перший день? Чекай, тінь, тінь трошки тобі.
Супер, супер настрій. Е,
Розкажи, як е, тобі помешкання, де ми живемо?
Помешкання гарне, спокійно, тихо, тут дуже тихо.
Подвір'я, де є поковирятися.
Подвір'я дає змогу, що хочеш зробити.
Я кажу, тут навіть всі, якщо порозкидають вудочки, всім хватить місця.
Так, да, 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 да. Тут місця достатньо, дуже добре, аби погода не подвела. Е, ну, трохи буде, але то нічого.
Ну, трохи буде дощ, але нічого, я думаю. Ми підготовлені.
Да, будемо ще.
Все, я вже біжу, бо мене зараз Володимирович буде сварити, бо всі виїхали, я тільки бігаю ще.
Ми не спішимо, вони ще будуть.
Ігора хороша покльовка перша, перший коропець в Шегеді. Зараз Ігор отримує досвід тягати коропців. Не спіши, не спіши. Поводок який в тебе, Ігор? Ну, значить, тим більше, не форсуй. Підсак тут, я не буду заважати, бери. Готуй підсак зразу під руку. Я думаю, що хороший.
Хороший, трошки падає вітерець. Не спіши, не, ти дивись за ним, контролюй. Дуже важлива риба в турі, якщо така попадеться. Ти от зараз цією рибою тридцять соміків чи сорок соміків перекриваєш. Не спіши. От бачите, м'ягенькі удочки, вони три погибелі. Не спіши, відпускай краще. Таку рибу треба берегти. Тут форсаж і швидкість не треба. Чуєш, форсаж і швидкість не потрібна. Ту рибу треба просто взяти. Ще, правда, не показалось, не подивили, не бачили ми ту рибу. Чуть-чуть притисни, чуть-чуть. Але не, якщо піде, відпускаєш. Щас, о, да, десь яка два, два, три. В цьому діапазончику. Не спіши, вона вже, бачиш, гуляє наверху. О, ні, така до трьошки. Файне, файне. Та не спіши його, якщо вона, вона так має вивернути, ну як лящ. Лягти, і тут же ти її маєш взяти. Не лови за нею, за, за, не бігай за нею, а коли вона вже піде за удочкою, тоді її раз. От тут зараз, от зараз. Давай скоренько, скоренько. Давай. Вже момент був в тебе раз. О, блін, в мене покльовка. Це, мабуть, сомик, бачите. А ну його баня краще Ігоря. Сфотографує. Та там сомік, там не цікаво. А ну. Так, смотри, щоб підсак не зламав. Червоненький голубарічок.
Розкажіть, як ви дожились до такого життя, Сергій Іванович?
А Володимирович без ничка?
Е, ні, з-під труса він перейшов без закорму, е, три опариша і погнав.
Кстати, без закону, треба перевірити.
Витягуйте свого. У нього десь такі під три, три з половиною. А скільки?
Як те, як у, у Ігоря.
Ну, пікерінг там таких пару свиней таких хороших. чотири плюс точно.
Ну, там, може, краще буде ловити, завтра побачимо. Ми завтра в цій зоні, да?
Завтра чи післязавтра?
Зараз я потім то розкажу, що я зробив. Чомусь спрацювало.
Тільки шелуха, бачу? Вискочила.
Угу, угу.
Ну нічого, головне покльовку мала. Як успіхи, Сергій Володимирович?
Ну, ту дистанцію, що мені доручено сьогодні перевірити, там нема нічого. От. Але мусимо до кінця її добити, щоб розуміти, де ловити рибу. Вже завтра будемо розбиратися з кормом.
Далі будемо, далі.
Далі будемо працювати.
Славік тягне.
Ну, соміки покльовують і
Сомяру. Чук.
невеликі.
Невеликі соміки, да? Понятно. Закінчується тренування, хвилин тридцять лишилось. Ну, нічого, половили трошки соміків, карася, у нас три карпа чи чотири карпа а, і підлящиків, по-моєму, пару штук. Ну, будемо вечором розбиратися, що, як, чому. Такі є, всякі думки є, будемо щось думати на завтра. Тихо, тихо, ребята. Перезакинувся. Сомік був невеличкий. Коротше, вечором будемо. Хмари красиві, бачите, як синє небо. Такі хмарки. Файні. Провели нараду, обговорили сьогоднішній день.
Будь ласка, Данкиш. Данки з'яв.
Володимирович нас розказав, як він добився такого успіху. Зловив сьогодні два карпа. Бачите, який він гордий, гордий сидить.
Чемпіон. Чемпіон.
Завтра сказав п'ять, п'ять вальне.
<laughs> Ні, нічого не зрозумів.
Випадковість.
Нічого не зрозумів, рахую, що це випадковість, але якісь, якесь бачення, принаймні, де ловити завтра, ми вже маємо.
Випадковість.
І будемо розбиратись далі на фідерспорт.
А на яку ти прикормку сьогодні ловив? Брешеш.
Ні.
Точно?
Фідерспорт, карп, кукуруза.
Це топ. Буде топ.
Так.
Ігор Володимирович, називай його, називай ту прикормку метод. І буде всі ловити.
Воно і є метод.
Вона є метод.
Да?
Славік, ти, ти на, ми, ми з тобою на мадярську ловили, да?
Фідерспорт Петрохол. Фідерспорт Петрохол.
На мадярську.
Так, так.
А ти?
А я ловив на тигровий горіх, фідерспорт.
Тоже фідерспорт.
Я, я вам скажу,
Ігор Володимирович, ти на свій любимий універсал, да?
Так.
Ні, ну Сомика він тар, тарбанив
Я вам скажу, я вам,
<laughs> Сомика,
е,
Сергій Іванович, я вам скажу так, як на тій прикормці карп кукуруза з'явиться фотографія чемпіона Сергія Володимировича, вона піде на ульот.
я, я, я дві покльовки мав модних.
Чого?
Ну, бо буде моя фото на пачці.
Ну я.
А, я придумав, що за, блядь, фото.
<laughs>
Ясно. Так що, бачите, настрій хороший, завтра другий тур.
Головне ж ніхто випускає, а?
Ні-ні, ми не здаємося.
Ми так не про, ніхто не проздаємося. Вже назначили всім, які хто ловить прикормочки, насадочки, все є у нас поки що.
дистанції, гачки.
Завтра ще один тренер під'їжджає, так що буде, буде веселіше.
Гачки такі, як я важу, в'яжу, я на них не ловив вже років п'ятнадцять.
А ти взагалі на них ніколи не ловив.
Ні, ловив.
А на які гачки ти лящів зловив е, на, на Кубку України?
Коротше, Володимирович, ламаємо психіку. Він уже ловить десятим номером,
Психіку, да, да.
На Кубку України я ловив на Гамакацу
а то раніше вісімнадцятий.
десять сорок.
десять сорок. Ні, ні, не десять сорок.
Ні, лящів.
Ні, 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 я ловив
вісімнадцять десять.
вісімнадцять десять був.
вісімнадцять десять, але я ловив, на, не повірите, на чотирнадцять ногах.
Такими здоровими?
А чого? Повіримо.
Та там, там і лящі були такі небідові.
Повіримо. А вісімнадцять десять він такий самий, як двадцять два десять, тільки він тонший з тоншою
чотирнадцять.
Ні, вісімнадцять десять він серед такий от загиб, типу, а двадцять два десять був по ЮП, типу як кристал, і,
дротиною.
Так, сорок.
і в бік відхилене жало. Це різні гачки.
Все, коротше, пішли умні коротше, розмови. На цьому закінчуємо.
Розмови, да.
Завтра розкажемо, як ми день провели.